Всім доброго вечора. дев'ятнадцята двадцять сім, тридцятого квітня. Давайте ми подивимось перше, друге травня. Карта дня для Запоріжжя. перше травня роздоріжжя. друге травня змія для лівого берега. Давайте подивимося роздоріжжя. Неясність. Практично те ж саме подія якась буде відбуватися, але під питанням. Так, летіти буде. Чим то буде для нас? Закінчиться садом. Хм. Ну, дай Боже, щоб так і було. Що у нас тут буде на друге травня? Буде працювати П П О. Будуть збивати. Але пошкодження дуже ймовірні. Карту дня для правого берега. Ну, то, що першого травня там буде вестися робота, я бачу, що виходять військові. Ось воно йде. Я так розумію, тут воно і випадало і на лівий берег. Воно, мабуть, буде десь іти по руслу ближче до води там. Будемо дивитися мости, глянемо. Так, ну і ось у небі буде відбуватися подія. Пльотки, бачите, будуть хлопці працювати незначно, незначна якась буде тут перепалка, в общем, таке собі. другого травня теж вийшли військові, але тут вроді як, вроді як і е, більш-менш наоборот. Бачите, друге травня по е, правому берегу полегше. Загально дно для правого берегу, захист, робота, ну і, в принципі, цілі з ключем проходити по кращому варіанту. Мости. Ну, дивіться, всі три мости, Новий, Преображенський і Дніпрогес. Новий лежать криси. Ось, по-новому. Ну, що я можу сказати? Будьте обережні. То, що там буде вестися робота, то вона буде вестися. Преображенські клопотання, події, теж П П О буде працювати.
Захищати, чи реби включати, чи що, як воно там буде, не знаю. Да, ось, бачите, буде летіти. Ну і Дніпрогес по тучкам. В небі робота буде вестися, важлива. Тяжкувато буде хлопцям, але вроді як вони... Ой. Оці, бачите, аїсти лежать між таких карт, я не знаю. Не знаю, чи справляться там вони. По мостах роздоріжжя заплановано дві події, заплановані в нічний час, ну, в темний час заплановані. Але вони ще там по своєму, так як мені йде, воно ще сто процентів не прийнято то рішення. Я так розумію, що вони, вони ще <clears throat> рішають, чи це буде на початку травня, чи то буде ближче до дев'ятого, бо вони там ще не вирішили, яка буде ситуація. Вони ж хочуть перемір'я брати опять на дев'яте травня, щоб побухати спокійно, знаєте. От. Але ж ми теж хочемо щось планувати. Що ми будемо, як вівці, їх слухати. Ну, давайте глянемо. Давайте глянемо е, мости. Я зараз подивлюся, просто по одній карті кину. Якщо буде незрозуміло, то докладу. Всі три карти позитивні. Тут буде, ми бачимо, що тут труба, так, тут загроза якась іде, тобто будуть предупреждати. Тут іде. Тут будуть збивати, тут іде протияддя. Або ребами будуть гасити, я не знаю. По Дніпрогесу лежить бриліант. Повинно бути все окей, хоча, бачите, іде мітла. Значить, будуть там проробляти, щоб був бриліант, треба. Да, ось зонтик припав. Слава тобі, Господи. Дайте я на трубу на цю покладу ще. Бачите, зуб з кров'ю, дерево. Я хочу сказати, люди, будьте обережні, новий мост мені давно не подобається, я не можу зрозуміти, що там таке. Ну, тим не менше, ви бачите, які випадають на цей мост карти. Так що так. Значить, Дніпровський, Лівобережжя, Вознесеновський і Олександрівський я беру разом сьогодні.
Ну, хлопці будуть працювати. Летіти буде в цьому напрямку. Працювати, ось вийшли П П О. Я так розумію, що все ж таки ключ у нас буде і все буде нормально. Давайте глянемо донышко, домівки. Ну, може, будете чути. Повинно бути все нормально. Я хочу продивитися оцей і оце. Що у нас буде з ключиком. Бачите, в небі будуть, ну, може, бахалки будете чути. Це йде захист. Ось, буде летіти, будуть збивати, букетик проходимо по кращому варіанту. Я вирішила об'єднати, вони поряд межують, тому що їх розривати. Так, дивимося Заводський район. Ну і що ти розвернулася мені тут? Зразу перша карта букетику при захисті, теж з ключем. Тут трошки будуть якісь е, труднощі, е, але все ж таки вони подолані будуть. От, так що, ну, я трошки, бачите, ось летить, будуть збивати. Ну, тобто якось подавляти, ось, бачите, опасність по небу, теж іде захист, який у нас буде ключик. Ну, бабахнуть щось. Хороші карти припали, відпрацюють. А тут, бачите, ну це вже туди надалі йде коса. Тобто тут наближається якась тяжка ситуація надалі туди. Скоріш всього, що надалі буде вона йти. Загально донышко, план. Ну, тут таке, опять-таки, я дивлюся, коли отак от, отак от іде, отак от, то це каже про те, що воно ще під питанням проходити по кращому варіанту, по найменшому варіанту. Найкращий варіант — це коли взагалі ви нічого не чуєте і все хорошо. Дивимося далі. Шевченківський район. Шевченківський район. Книга лежить, наближаються зміни. Ці зміни пов'язані з трансформацією, з пошкодженням. Оце лежить у нас роздоріжжя, подія якась, і вона... А ну, зараз підождіть. Так.
Шевченківський район, ми будемо в процесі, буде стрілянина і можливі, дуже імовірні у нас пошкодження, тому що оці чотири карти, вони дуже, ну, ви самі бачите, негативні. Тут військові, тут подія, роздоріжжя, тут, я так розумію, що, да, вночі, але, чесно кажучи, вони будуть бити, але ще не вирішили, куди конкретно. Але те, що воно буде, це показали карти. Скільки я розумію по домівкам, тому що тут родини, дерево, може, даже десь якась буде ситуація близько до е, лісопосадок, ну, коротше, де багато дерев, будемо так прямо казати. Да, ось ще раз домівки. Щось зіб'ють, звісно, но тим не менше. Люди, Шевченківський район в процесі. Ми, звісно, з ключем пройдемо по кращому варіанту, але П П О тут працювати буде по повній програмі. Дивимося Комунарський район. Шевченківський зовсім рядишком. Тому ось практично та, та ж сама картина, тільки тут лисиця попереду, зразу план є. От то, що план тут є, то він є. Планують. Опять-таки, ви бачите, практично в кожному розкладі йде в головних картах роздоріжжя. Дайте я роздивлюся, що це за роздоріжжя. Так, тут, тут реально буде, мабуть, скоріш всього, два напрямки. Таке відчуття зараз я докладу. Ну, ось опять, бачите, тут те ж саме. Дуже вирогідно, що буде пошкодження. Бачите, опять дерево. А ну, з ключем. Угу. Тобто будуть збивати, будуть збивати, але все одно пошкодження буде. Може, це пошкодять ту заразу, що буде летіти? Ні. Пошкодять якусь комунікацію або державну установу. Ну, воно таке тут не дуже то те зло значне, скажімо так.
Пройдете, ой, слава Богу, що вам хоча б припав клевер, добре. По меншому варіанту тут і дитина, тобто, ну і тут, в принципі, поганих карт у вас навіть і немає, ви бачите? На дні. Якось все опять пішло в розклад. Ви дуже схожі з Шевченківським, але у вас навіть оце зменшує цю всю ситуацію. Пом'якшує. Дивимося Балабіно. Летіти буде, ну у вас там той напрямок. Ось даже показало це. Зміючка припала. Балабіно. Що вам можу так таке сказати, що подія якась в нічний час. Ем, так, ви можете чути. Можете чути, да. В небі будуть збивати. Але повинно бути у вас все нормально. Поняли? Так, ви з ключем. Єдине, що, ось бачите, у вас тут іде отака комбінація. Ну тут я дно обично кладу дві-три карти, дивлюся. Це головне. Але щоб ви мали на увазі, вирогідність пошкодження у вас може бути при збитті, але пройдете по найменшому варіанту. Але це як варіант. Сподіваюся, що це в повітрі у вас все відбудеться. І далі дивимося Кушугум. Зразу букетик, подія відбувається в небі. Вони ще, до речі, думають, чи два напрямки робити, чи один удар цей робити. Кушугум теж будуть пошкодження у вас. Кушугум обстріли у вас будуть. Пошкодження у вас будуть. Одна подія так точно вона така буде. Одна подія така буде. Сказати, що там якісь будуть глобальні розрушення, я не можу. І будуть збивати.
П П О кругом просто. Просто скрізь. Я дуже сподіваюся, що у вас е, все ж таки, ну, проблема якась буде, але ви справитеся. Донышко ваше Кушугум непогане, непогане. Дуже багато військових захисних карт. Прямо зразу, зразу і до кінця, і в дополнительних картах багато дуже військових карт, тому вас будуть захищати, але одна подія відбудеться, така якась з проблемою. Далі Мала Екатеринівка. Що не можу зробити? Мала Екатеринівка, у вас будуть пошкодження, будуть. Буде стрілянина. Буде. Постраждалих, по ідеї, не повинно бути. По домівкам. По домівкам. Ну, так воно може, але все ж таки ключ незначно якось. Ну, стекла повилітають, да, от таке щось. Таке щось, да. От. Ну, Мала Екатеринівка, то, що у вас буде летіти, да, ось коса на, на, коса на дні лежить. Зачепить вас, Мала Екатеринівка, з вас зачепить. Подивилися. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, дорогенькі мої. Мені потрібен ваш зв'язок обратний. Якщо кому потрібно, пишіть, не дзвоніть, пишіть. Вайбер, Ватсап, Телеграм. Я проказала сигнал, але забула, треба його ще поставити на цей телефон, ну поставлю. В описі прописані умови. Всіх обняла, поцьомала. Па-па.